Привіт! Мене звати Маша. Я народилася тридцятого першого дві тисячі тринадцятого та проживаю в Києві. Я творча та креативна. Уже більше двох років я займаюся в театральній студії «Синій птах», виступала в Парижі та на інших фестивалях. У вільний час мені подобається слухати музику, вчити мови та читати книжки. До речі, у мене вдома є величезна бібліотека. Англійську я вивчаю з чотирьох років і володію нею на рівні бе один. Також я вивчаю німецьку мову і іспанську. А ще нещодавно здійснилася моя заповітна мрія. Мені подарували маленьку щурика дівчинку Чарлі. Я її просто обожнюю. Я дуже люблю подорожувати. Це для мене незабутній досвід. Я відвідала вже більше п'ятнадцяти країн світу і не збираюся зупинятись. Хотілося б об'їздити увесь світ. Моя мрія – це стати професійною акторкою та зніматися у різних проєктах. А головне, я відкрита до нового досвіду і готова розвиватися. Дякую за увагу! Зустрінемось на зйомках!